Відпрацював зміну нічну, іду відпочивати. По дорозі йду та заглянув в Фейсбук. Люди діляться роликами. Наша країна, Україна, досі потопає в крові, частина її. Тому що є агресія, є біда. Але всередині країни не менша біда. Т Ц К, не хочу я прикріплювати ролики ці, тому що дивитися дуже важко. Б'ють, знущаються. І, знаєте, це не буде допомогою до перемоги, тому що ніякого піднесення духу в людей немає. Є зло проти своїх людей, є беззаконня проти своїх людей. Може, хтось з цим змирився і говорить, що це правильно. На мою думку, це все беззаконня приведе всередині країни до ще більшої біди. А як ви, то ваша думка повинна бути вашою. Всього найкращого.